Доброго дня, шосте шосте серпня. І сорт, <clears throat> який я збирався, ну, вже робив відводки, там саджанці будуть. Ну, не так, щоб дуже багато зробив, то не сказав би, там, може, півтора десятка десь так цього сорту. Це Потрійна корона. Ну, шикарний пристойний сорт. Він десертний, а якщо на сонці ще вирощувати його, то взагалі, взагалі чудовий. Значить, дощі були, то там, де в тіні, то дуже багато загнивань було. Але на відміну від інших сортів, він то не пошкоджує сусідні сорти. От у мене чачанська, то там от ягода гниє і рядом теж пошти все в гнилі. Тут такого немає. Щоб дуже проблемний сорт був, я б не сказав би. От бачимо теж, чимось був пошкоджено, може, що то кліщі, щось під'їло, він усох, погнив там і все. Рядом нормально. Так, зараз кілька ягод я зірву. <clears throat> Ще сорт, чим подобається, він транспортабельний. От зараз я підійду до е, Чачанської. <clears throat> Тут, тут за межами саду так по сітки я посадив, підв'язав. Ну, от, ну, Чачанська це взагалі це дуже крупний, дуже крупна ожина. Але тут ягода <clears throat> е, нещільна і <clears throat> якщо, ну, десь далеко я рідко буваю, день-два і починає вже все гнить. Треба терміново її обривати. Приходити вона поступово достигає, але довго не зберігається. І вона така дуже сочна, нещільна. Тому <clears throat> десь продавати, кудись возити її. Ну, хто хоче цим займатися, я б не радив би. А Потрійна корона, ягода така при нормуванні, скажімо, і не дрібна. На сонці взагалі от, от практично вже відривається вона, вже дійшла кондицій своїх. Я теж її пущу на вино із Чачанської. В тому році вже кілька років лише з одного сорту робив вино. Цього року вже бачу, багато сортів достигло і вже можна, так, десять грам. Можна зробити таке асорті вина з різних сортів дванадцять грам. Ну, цей сорт достигав мене і до вісімнадцяти. Так, як я вже казав, ягода щільна.
В міру соковита, смак десертний, без кислинки. При одній умові, що сорт вирощується на сонці. Будь-яка ожина повинна, ну це сонячна ягода, то якщо навіть полуниця там в тіні може бути, ну, така більш-менш смачна, то ожина лише на сонці. В тіні навіть десертні сорти, як потрійна корона, з того боку як зайти, то там вже в тіні яка ягода росте, та ще такі умови, що дощі, пасмурно, вона буде з кислинкою, і її не споживати її, ні на вино її вже не пустиш. Тобто вирощувати лише для того, щоб вирощувати, ну це точно той варіант. Тут треба те, що ти ці пагони вже три, три рази підходив, отак секатором обрізати, щоб вони не затіняли ягоду. По кілька років я цього не робив і вже прийшов до того, як правильно вирощувати, подружився з ожиною і маю чудовий урожай, смакові властивості. Вивчив свої помилки. По-перше, коли обрізаємо ці пагони, ці латералі обрізаємо, ми, е, вся сила йде у ягіду е, куща, у визрівання стовбуру, а також не затіняє ягоду, ягода стає солодкою. Раніше просто я робив багато відводків і отакі потім нагинав, вирощував ради відводків, а тепер зрозумів, ну мало хто що то вже заказує, на ній особливо не заробиш. Просто вирішив цей рік поекспериментувати і обрізати вже ці пагони, лишнє зайве удаляти, три-чотири хватає. Бо з однієї бруньки, коли ми обрізаємо, наче мало дуже багато, мало, мало ожини, дивимося весною, а з однієї бруньки виростає пагін, і на тому пагіні до пів кілограма може бути ожини висіти. Так що от такі мої методи вирощування, обрізки, і якщо хочете мати чудовий результат, то ну, помилки, які я робив, можна враховувати, і буде все гаразд. Саджанці там буде, я робив, так що можна буде заказати.